Вітаю на календарі п'ятниці, шістнадцяте серпня, в ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні говоримо про таке. Примусова евакуація неповнолітніх з прифронтових населених пунктів Донеччини вже вивезли три тисячі шістсот шістдесят шість дітей.
З вісімдесяти шести визначених населених пунктів області евакуйовано всіх дітей.
До Курахового правоохоронці доставили гуманітарну допомогу.
У нас дуже багато постраждалих. У нас і загиблі, і поранені, так що у нас вісімнадцять тільки загиблих по селищу мирного населення і тридцять вісім поранених по Курахівському старостинському округу. Це, звичайно, багато.
Заради безпеки малечі та їх рідних у Мирнограді триває примусова евакуація родин з дітьми.
На території Мирноградської міської територіальної громади залишається двадцять шість багатодітні родини, з них вісімдесят три дитини.
Мешканці району Динас отримали продуктові набори від благодійників.
Молодцы. Очень хорошо, что не забывают.
Молодці, дуже добре, що не забувають.
Да, не каждый рискнет.
Так не кожен ризикне.
Ціни на м'ясо знижуються. Огляд цін на ринку Покровська.
Молочко ще за старими цінами. Єдине, що трохи підійнялися в ціні масло і твердий сир. Трошки, до п'яти відсотків може.
Випуск новин почнемо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Російські війська завдали дві тисячі сімсот шістдесят шість ударів по лінії зіткнення та житловому сектору. Під обстрілами перебували дванадцять населених пунктів. Міста Костянтинівка, Курахове, Мирноград, Новогродівка, Торецьк, Українськ, села Верхньокам'янське, Зоря, Лисівка, Малинівка, Миколаївка. Руйнувань зазнали тринадцять цивільних об'єктів, з них дев'ять житлових будинків. У Верхньокам'янському ворог з артилерії вбив двох мешканців. Ще одна людина загинула в Миколаївці. Пошкоджено приватну оселю. По Костянтинівці окупанти двічі вдарили касетними боєприпасами з ер ес зе ве «Смерч», поранили двох цивільних осіб, пошкодили два приватних будинки, а зе ес, електромережі. У Новогродівці внаслідок влучання дрону травмовано трьох мирних жителів. Крім того, стало відомо про поранену цивільну особу у Часовому Яру, яка постраждала через російську атаку чотирнадцятого серпня. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Мирноград вкотре під ворожим ударом. Працівники пожежно-рятувальних підрозділів залучались до ліквідації пожежі, яка продовжується з чотирнадцятого серпня. Внаслідок обстрілу на полігоні побутових відходів відбувається горіння сміття. Минулої доби околиці міста були під ворожим обстрілом без постраждалих, повідомляє Мирноградська ем ве а.
Примусова евакуація неповнолітніх з прифронтових населених пунктів Донеччини вже вивезли три тисячі шістсот шістдесят шість дітей. Подробиці дивіться далі.
Донеччина страждає від підступних нападів зі сторони ворожих окупантів, які активно гатять по населеним пунктам, внаслідок чого страждає мирне населення. Тому керівництвом області було прийнято рішення про проведення примусової евакуації населення у низці міст та сел. Варто відзначити, що загалом на всій підконтрольній українській владі території області наразі залишається близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч осіб, а в населених пунктах, віднесених до території активних бойових дій, а це шістнадцять територіальних громад, залишається близько шістдесяти тисяч цивільних, з яких дві тисячі шістсот сорок сім дітей.
З початку проведення заходів з обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками, станом на сьогодні з населених пунктів Донецької області загалом евакуйовано три тисячі шістсот шістдесят шість дітей. З вісімдесяти шести визначених населених пунктів області евакуйовано всіх дітей. Наразі триває евакуація з двадцяти населених пунктів Краматорського та Покровського районів, де залишаються загалом дві тисячі двісті тридцять п'ять дітей.
Евакуація дітей триває щодня. Спеціальні екіпажі вивозять неповнолітніх разом із батьками або законними представниками на спеціальному автотранспорті.
В Новогродівській громаді з чотирьох визначених населених пунктів е, залишається тільки місто Новогродівка, в якому наразі є десять дітей за нашими офіційними даними. Тобто з трьох населених пунктів діти евакуйовані повністю. В Гродівській громаді з п'ятнадцяти населених пунктів залишається два, це селище Новоекономічне і село Миколаївка. Загалом в сумі там залишається дев'ять дітей. В Селидівській громаді місто Селидове, місто Українське, селище Цукуріне, новий населений пункт. двісті шістдесят одна дитина в Селидове, п'ятдесят дві дитини в Українську і в Цукуріна дванадцять дітей.
За словами Сергія Гончарова, найбільше дітей залишається в Мирноградській територіальній громаді.
По Краматорському району, по Лиманській територіальній громаді, місто Лиман, селище Дробишеве і село Ставки, відповідно шістнадцять, двадцять три та двоє дітей. І в Іллінівській територіальній громаді в селі Катеринівка одна дитина і в селі Полтавка шість дітей. Повторюсь, всього за область ми маємо наразі дві тисячі двісті тридцять п'ять дітей, які повинні бути евакуйовані в примусовий спосіб.
Варто відзначити, що евакуація здійснюється безплатно. Отримати консультацію щодо можливості виїхати до безпечних регіонів можна, зателефонувавши на гарячу лінію Донецької О В А за номером нуль вісімсот чотириста вісім дев'ятсот одинадцять. Також про бажання евакуюватися можна повідомити на гарячу лінію Мінреінтеграції за номером п'ятнадцять сорок вісім або написати у меседжери WhatsApp, Telegram або Viber на номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три.
Тепер дізнаємося новини з приводу обміну полоненими. Фахівці зазначають, у першу чергу повертатимуть важко поранених жінок, тих, хто довго знаходиться у полоні. Також особливу увагу приділять поверненню усіх, хто був на Азовсталі. Відомо про тисячу триста шістдесят вісім захисників, які захищали Азовсталь і наразі знаходяться у полоні. До Курахового правоохоронці доставили гуманітарну допомогу.
На території Донеччини не вщухають жорстокі бої. Всі ті населені пункти, де раніше вирувало звичайне спокійне життя, перетворилися на суцільний жах. Курахівка розташована приблизно за сім кілометрів від лінії фронту. Війська Р Ф щодня завдають ударів по селищу. Раніше в населеному пункті проживало близько трьох тисяч осіб, зараз трохи більше тисячі. Ситуація вкрай важка, і тому нещодавно до Курахівки приїжджали співробітники поліції. Правоохоронці доставили продуктові набори. Мешканці розповіли, як вони виживають та що їм доводиться переживати щодня.
На жаль, скажімо так, не всі все ще згодні чи готові їхати, вже, чи розуміють, чи ще не зовсім розуміють, що треба виїжджати. Але роботу цю Курахівська міська рада з ними проводить щоденно. У нас дуже багато постраждалих. У нас є і загиблі, і поранені, так що у нас вісімнадцять тільки загиблих по селищу мирного населення і тридцять вісім поранених по Курахівському старостинському округу. Це, звичайно, багато.
Коли один вибухнув, я був у приміщенні, штукатурка посипалась. Чую, свистить друга. Думав, летить літак. Подивився у небо, летить КАБ цей.
Нуждаются багато люди
Потребують багато людей допомоги і фінансово, і у продуктах, у всьому.
и в финансах, и в, э, в продуктах, ну, во всем. Что когда обстреливают, и кому надо жилье, кто выезжает, чтоб вывозили вы.
Що коли обстрілюють і кому потрібно житло, хто виїжджає, що вивозили ви.
Спасибо большое.
Велике дякую, бережіть себе і дякуємо, що ви допомагаєте.
Берегите себя. И спасибо, что вы нам помогаете.
Зараз в селищі оголошена примусова евакуація родин з дітьми. Через небезпеку більшість сімей виїхали, але деякі тут досі залишаються. Місцева влада та поліцейські переконують дорослих, що малечі не місце на війні, та закликають евакуюватися їх до безпечних регіонів.
Укрзалізниця підвищить вартість квитків, повідомив керівник пасажирського напряму Укрзалізниці. Розробляється модель зміни тарифів, за якою ціна залежатиме від популярності маршрутів та часу доби, а також реагуватиме на інфляцію. Заради безпеки малечі та їх рідних у Мирнограді триває примусова евакуація родин з дітьми. Подробиці дивіться далі.
Примусова евакуація населення з Мирноградської громади триває. Потрохи люди покидають міста та селища, аби врятуватися самим та надати більш безпечні умови дітям. Особливу увагу під час евакуації приділяють незахищеним верствам населення.
На території Мирноградської міської територіальної громади залишається двадцять шість багатодітні родини.
З них вісімдесят три дитини. Зараз темпи евакуації значно прискорилися, бо лінія фронту до Мирноградської міської територіальної громади зараз набагато ближче, чим була там три тижні тому. Темпи прискорилися, кожного дня виїжджає дві-три родини. Інформування населення проходить і соціальними мережами, і їздить евакуаційна група по місту. Поадресно всі ці родини відпрацьовуються. Якщо там немає з ними контакту, всі перевіряються, можливі адреса, де вони можуть знаходитися. Тобто ми працюємо зараз у цьому напрямку.
Ті, хто наразі не визначився з подальшим місцем проживання, мають змогу звернутися за допомогою до управління соціального захисту населення міста Мирноград.
Там є оператор, який надає цю інформацію. Тобто є дуже велика база місць, де вони можуть, куди вони можуть поїхати. Це і Київська область, і Дніпропетровщина, і Полтавська область. І вони можуть отримати цю інформацію. Тобто родина може як записатися на евакуацію, так і їм допоможуть оприділитися з місцем, де вони будуть перебувати.
За словами працівників поліції, під час екстреної евакуації зазвичай родини беруть з собою мінімальний набір речей та документів.
Поліція постійно з працівниками Де Ес Ен Ес та військово-цивільної адміністрації виїжджають на родини, які залишились у громаді, проводять з ними бесіду та евакуюють дітей разом з батьками. Діти, які евакуюються, постійно виїжджають в бронежилетах, в касках та на броньованому авто.
Днями мережею почала поширюватися інформація про настання адміністративної відповідальності для батьків, які відмовилися евакуювати малечу з небезпечних територій. Це підтвердив і Антон Сябрук.
На даний час багато родин, які погоджуються на евакуацію, деякі родини виїжджають самостійно. Є з родинами, які відмовляються від евакуації, постійно продовжуються проводитись бесіди та їх попереджається, що за те, що вони відмовляються, вони можуть понести адміністративну відповідальність за невиконання батьківських обов'язків, так як батьки відповідають за життя та здоров'я своїх дітей.
Наразі на Донеччині функціонує спеціальний кол-центр з питань евакуації. Отримати консультацію та записатися на спеціальний потяг люди можуть за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот сто двадцять один.
Мешканці району Динас отримали продуктові набори від благодійників.
шістнадцятого серпня у Покровську у районі Динасового заводу пройшла видача гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів для місцевих мешканців. Благодійники намагаються всебічно надавати допомогу потребуючим. Через повномасштабну війну багато мешканців залишились без засобів існування, тому такі продуктові набори неабияк допомагають вижити.
Дуже раді, дуже раді, що нам допомагають. Це велика допомога. Мені взагалі, у мене пенсія маленька, я дуже рада.
Дуже добре, ми вдячні за те, що нам дають. Нам дуже велика допомога. Як у мене цукровий діабет, тут гречка зараз. Мені це дуже добре. Пшоно також воно.
Ну и там же ж мука и все остальное.
Так що борошно і все інше.
Мені, например, нравится, я э, кушаю даже мясне.
Мені, наприклад, подобається, я їм навіть м'ясне.
Щомісяця я отримую гуманітарку, вона мені допомагає вижити, бо у мене маленька пенсія.
Я отримую вперше, бо у мене син отримував. Приїжджають, допомагають, це допомагає, так.
Як? Ми ж пенсіонери. Допомагає і макарони, і крупи. Допомагає.
Щомісяця допомагає.
Помогает. Даже если э, кто-то сам съест людей, э, рассказывают, что и собачкам дают, вот, подкармливают, чтобы они не пропадали голодные.
Навіть якщо хтось сам не з'їсть з людей, то розповідають, що собачкам дають, годують, аби вони не пропали голодні.
Так что это хорошо, молодцы.
Тож це добре. Молодці, дуже добре, що не забувають.
Очень хорошо, что не забывают. Да, не каждый рискнет.
Так не кожен ризикне.
В основном паштеты, макароны, э, сахар, соль, масло постное.
В основному паштети, макарони, цукор, сіль, олія соняшникова.
Довольно-таки.
Нормально, коли як, потрапляє і рис, і горох.
Конечно, когда как, как другой раз попадается и рис, и горох. Каждый месяц, каждый месяц помогают.
Щомісяця, щомісяця допомагають.
Вот. Нормально, масло, мука, все, ну, все, что надо.
Нормально. Олія, борошно, все. Все, що потрібно. Добре, волонтери, так, молодці, тим паче.
Хорошо. Волонтеры, да, молодцы, тем более, тем более.
У наборах є найнеобхідніші продукти – крупи, макарони, олія, консерви. За словами благодійників, видачі допомоги будуть проходити і надалі, якщо цьому сприятиме безпекова ситуація у громаді.
Від сьогодні, шістнадцятого серпня, у місті Селидове змінюється графік подачі центрального водопостачання. Відтепер воду подаватимуть на місто з дванадцятої до шістнадцятої щоденно. Ціни на м'ясо знижуються. Огляд цін на ринку Покровська.
Ринок пустий. Багато людей виїжджає все ж таки. Хтось збирається виїжджати, хтось вже виїхав.
Сьогодні на одному з ринків Покровська покупців небагато, адже багато хто покинув місто через безпекову ситуацію. Продавці кажуть, попри зниження продажів, ціни залишаються більш-менш стабільними. Так, ціна на молочні продукти та ковбасу наступна.
Молочка ще за старими цінами. Єдине, що трохи підійнялися в ціні масло і твердий сир. Трошки, до п'яти відсотків може. Ковбаса не дорожчала.
У порівнянні з минулим тижнем ціна на яйця також не сильно змінилася. Так, вартість одного десятка коливається від тридцяти п'яти до тридцяти восьми гривень. А ось овочі та фрукти знайти можна на будь-який смак та гаманець.
Помідори здешевшали, польові помідори – від двадцяти п'яти гривень до сорока-сорока п'яти. Люди ходять, картопля також – від двадцяти-двадцяти п'яти до тридцяти. Як було, без змін. Капуста здорожчала, на закупці вже коштує двадцять вісім гривень.
Виноград коштує сто гривень, дев'яносто. Домашній виноград зараз отримуємо.
Вартість свіжої свинини сьогодні трохи знизилася, так за кілограм доведеться заплатити сто сімдесят — двісті гривень. Ціна на сало коливається від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Проте на інші продукти, за словами фахівців, ціни зросли. Найбільше на цукор, соняшникову олію та фрукти. По інших групах товарів відбулося зростання цін у межах одного відсотка. Покровськ, серпень дві тисячі двадцять четвертого. Закон про легалізацію медичного канабісу в Україні починає працювати сьогодні. Закон дозволяє використання канабісу у медичних, промислових та наукових цілях. Також він створює умови для доступу пацієнтів до лікування онкологічних та інших захворювань. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, сімнадцяте серпня. У Покровську хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним без опадів. Температура коливатиметься від одинадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю мирних вихідних та бережіть себе.